Так, ну ось, дивися, Юрочка, ще цей павільйон, тут продовжуються отакі експозиції барабанів. Це ось фотографія, це, по-моєму, Гарсія Лорка, оцей поет ізвісний іспанський. Тільки я не розумію, а що він тут робить між цих барабанів африканських. Ні, ну я, може, щось не розумію. Зараз треба позвати Антоніо і сказати, хай він мені оце все пояснить, понімаєш? Тому що тут нічого не написано, і я нічого не розумію в цій культурі. Ой, так, хто там, блядь, стукає, понимаєш, тут ще ж паралельно йдуть якісь реставраційні роботи. Угу. Ну, в общем, такий павільйончик дуже цікавий. Да, екзотичний, екзотичний. Такого, звісно, в Україні ти не побачиш. Це тільки треба їхати в Іспанію, в Гранаду, Юрочка. Запрошую, приїжджай, заканчуй вже війну і приїжджай до мене в гості. Я тебе повожу кругом і все-все покажу.